Вітаю, мене звати Роман Непота, знаходимося спортивний клуб «Borets», місто Київ. Сьогодні попрацюємо над такими базовими речами, як важіль ліктя, больовий на руку, і розберемо всі деталі та нюанси його виконання. Попрацюємо з положення маунт. Це взагалі таке базове класичне положення для виконання больового важіль ліктя, що в дітей, що в дорослих. Зараз розберемо такий нестандартний варіант, коли людина чинить опір, коли зажимається, да, тут схрещує руки, просто змикається, мені важко руку підібрати, важко руку від себе віджати, щоб зробити такий базовий важіль ліктя. Зараз що ми робимо? Піднімаємось максимально високо до голови, як тільки можемо. Запускаємо руку не зсередини за біцепс, а ззовні, підхватую таким крючком. Цей момент, коли підхватую руку, підтягую до себе його, піднімаю плече і вставляю своє коліно йому під потилицю. Ставив. Далі. Цей момент, коли зношу ногу, іншу ногу проважаю в положення S-mount. Отак по колу під себе підтягнув і свої стегна максимально стискаю. В моменті, коли я підтягую ногу, стягую його плечі, я руку просовую ще глибше і забираю себе за стегно. Виходить у нас ось таке положення. Важливо, коли будете забирати це положення, коли входимо в положення S-mount, щоб моя нога не зайшла йому під голову. Отак під голову я її не просовую. Так я втрачаю трохи щільність та контроль опонента. Нога знаходиться у нього біля голови, коліно підтягується під потилицю протилежне і свої стегна максимально стягую. При цьому руку просунув максимально глибоко та прихопив себе за стегно. В моменті, коли я затягнув захват, я трохи йду вперед, вагу кидаю хорошо йому на груди і перекидаю ногу через голову. Прямо так повністю плотно затягнув ногу, і коли нога перейшла через голову, сідаю щільно на важіль ліктя. Тепер давайте розберемо по нюансам, коли вже сів на важіль ліктя. Перший. Стегна тримають максимально щільно його плече, стегнами я зжимаюсь, нога контролює голову, прям хорошо придавлює голову до килима. Ця нога контролює хорошо його груди. Якщо в моменті я сів на важіль ліктя, він починає ногами забігати, я можу стопою законтролювати його таз таким чином. Зараз розберемо ще, як правильно зірвати захват. Часто буває таке, що людина зажимається. Якщо ми працюємо в ноугі, це може бути такий замок, може бути короткий замок, так, може бути глибокий замок. Якщо ми працюємо в кімоно, людина може брати себе захвати за курточку, так, за рукава себе тримати.
Зараз ми розберемо такі базові варіанти основи, як зірвати руку. Перший момент. Я не забираю захват руками отаким чином. Тобто отак я руку не тримаю. Да? Завжди тримаємо захват глибоко, спускаю руки глибоко. Другий момент. Я піднімаюсь максимально високо весь час до кисті. Да? Це звичайний важіль. Дивіться, якщо ми тягнемо руку, да, для прикладу, тут важіль короткий, якщо ми забираємо руку ближче до кисті, важіль довгий, я можу гарно руку розігнути. Тому зараз ми зміщуємось на бік грудьми, в сторону передпліччя і забираємо максимально високо своїм передпліччям. Тобто я забираю передпліччям ось, аж майже під пальці замок. Таким чином. Грудьми прижимаюсь до його передпліччя. Тобто я повинен знаходитись ось так. І закриваю замок, такий як на задушливий базовий трикутник. Так. Зміщуюсь, забираю, закриваю. Якщо так трапляється, що я не можу, він плотно прижимається, я не можу піднятися високо до кисті, я допомагаю собі дальньою рукою. Запустив, руку трохи підняв, місце з'явилося, запустив, підняв, максимально прижався до кисті. Зафіксувався. Все, і таким чином зриваю руку, тягну її до голови. Допрацював важіль. Важливий момент, я тягну не руками, руки лише фіксатор. Заправив. Все робить, всю дію роблять стегна та спина. Такий момент, дивіться, щоб краще йшов важіль ліктя, я не просто тягну руку вниз, а ще додаю натяг. Тобто я руку натягую, тягну його кисть до свого підборіддя. Виконується натяг, піднімаю, роблю важіль. Якщо рука більш гнучка, я контролюю кисть і переносю її в сторону. Таким чином допрацьовую. Дивіться, ще ось такий приклад. Якщо ми знаходимося в важіль ліктя, я просто нажимаю, да, я тягну руку вниз. Як вона прогинається сильно. Другий момент, якщо я руку натягнув, больовий йде вже ось в цьому місці. Тепер розберемо ще один такий крутий варіант, коли людина зажимається, коли людина дуже сильно така вертка, крутиться весь час, що мені важко. Тобто я запустив сюди руку, так, і я не можу зірвати, не можу піднятися максимально до кисті, я не можу руку зірвати, мені складно працювати, і я відчуваю, що він ногами забігає, робить містки, да, що я можу положення втратити. Тому що ми зараз робимо? Ще такий момент, забув наголосити на цьому, завжди, коли працюємо, запускаємо руку, я запускаю руку ближню до голови, щоб ця рука могла мені допомагати. До прикладу, якщо я запущу руку ближню до ніг, ось сюди, то я цією рукою майже ніяких дій зробити не можу. Якщо ми змінюємо руки, я запускаю руку ближню до голови, я можу цією рукою собі допомагати, я можу забирати його під ноги, можу перелазити в іншу сторону, можу підтягувати руки. Але саме таку важливу функцію, яка робить рука ближче до ніг, це забирає захват під ноги, те, що ми зараз будемо робити.
Так. Розбираємо варіант, коли він тримає максимально потужно жорстко руки, да, прижимається і забігає ногами вправо-вліво, або робить містки, або хоче, да, вийти на мене. Що ми зараз робимо? Я прихоплюю, запускаю руку максимально глибоко і себе прихоплюю за стегно. Так, тепер я одночасно завалююсь на бік і підхоплюю його під ногу. Сам захват руки під ногу я забираю, дивіться, отак. То я не берусь, типу, отак не берусь, не беру його таким чином, просто просунув глибоко перед плечем, прижався до його коліна, до ноги. Тепер зараз поєднуємо цей рух, я завалююсь на бік, падаю на своє плече, підхоплюю його під ногу і в цей момент піднімаю його за собою. І в моменті, коли я завалююсь, я починаю сильно витягуватись плечима в сторону. О, роблю такий рух. Я його за собою підняв. Чим більше підніму до цього місця, тим це буде краще. Якщо буде малий підйом, таким чином, просто буде мало простору для того, щоб підтягнути голову назад. Але не надто сильно, щоб він мене не накрив. Піднімаюсь, забрав. Ось ми вийшов в таке положення. В цей момент, коли я піднявся, я тримаю захват ногами. Бачите, мої ноги зберігають захват. Ця нога контролює хорошо його груди, корпус, ця нога контролює хорошо голову. Тепер в моменті, коли я піднявся, зафіксував це положення, я ногою, яка знаходиться у нього на голові, роблю такий рух. Я відтягую його голову назад. Тобто я не вниз, не опускаю його вниз, а голову відтягую назад. В цей момент я притримую ноги і хорошо контролюю його руку. Тут я руку вже не зміщую до кисті, я тримаю захват, тобто захват у нас залишається ось такий. Захват руками незмінний. Забрав положення і ногою відтягую голову назад. Розриваю руку. Так, тепер тут руку допрацювати можна цією рукою, да, прижати, так і з ногою. Або, якщо дозволяє захват, я можу перехопитися прямо таким чином за кисть його і так допрацювати вже з ногою. Головне, коли будете працювати, зберегти оцю таку важливу щільність в плечах його. Тобто я знаходжусь пахом максимально близько до його плеча, якомога ближче. Стегна мої весь час зжимаються. Тобто, як би я не рухався руками, корпусом, в стегнах весь час повинна бути дуже висока щільність, щоб я контролював гарно його плечі. Працюємо з положення маунт, заправляємо руку, захват за біцепс, підтягнув коліно під потилицю, іншу ногу завів положення S-маунт. В моменті, коли заводжу ногу в S-маунт, я просовую руку глибше, зібрав такий щільний захват, ногу перекидаю через голову, сів, положення важіль ліктя. Далі піднімаюсь максимально високо, забираю захват за кисть, прижався і скрутив руку, витягнув, допрацював. Другий варіант, якщо він тримає максимально щільно, просунув руку максимально глибоко, взяв себе захватом за стегно, завалююсь набік, забираю захват під ногу і ногою відтягую голову від себе, допрацьовую больовий.
Таким чином, або базовий варіант. Ось такий у нас був важіль ліктя, такі два простих прийоми, як на нього сісти та як його зірвати. Від вас прошу, коментуйте, ставте лайк, робіть репости. До зустрічі!